Завдяки нашим надійним партнерам зі шведсько-українського медичного центру «Angelholm», зокрема головному лікарю клініки Ярославу Васильчишину та меценату Андрію Дегурку, ми отримали вже другий за тиждень цінний подарунок для наших захисників, а саме вантажний автомобіль MAN. Після належного технічного обслуговування обидва автомобілі будуть передані військовим частинам для перевезення всього необхідного нашим військовим на передову. Автомобіль з-за кордону доставив військовий волонтер громадської організації «УНІА» Зеник Маліна. Це ще один приклад того, як наша згуртована команда знову працює на перемогу. Волонтери «УНІА» щодня підтримують наших захисників на передовій. Ця підтримка є життєво важливою для забезпечення наших військових усім необхідним. Кожен автомобіль, кожна доставка – це крок до перемоги. Це підтримка, яка рятує життя. Ми дякуємо всім, хто долучається до цієї справи, хто підтримує у цей складний час. Адже тільки разом ми сила.